Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Нянька Бібі.
Ігровий майданчик. Хе. Тут вже все було сказано. Ось. Хе-хе. Перший космодром у Ньютауні. До майбутнього! Вперед! Цей сміливий новий світ. Прощавай! Агов, агов! А ти вже не потрібна. <laughs>
Ви отримали за заслугами, мере. Ви неприємний чоловічок. Як можна так жахливо ставитися до іграшок дітей? У будь-якому разі, що ви тут робите?
Зараз усе розповім, пані Карамбо. Я вражений, що ви так швидко відгукнулися на мій дзвінок. Я з гордістю представлю вам ворота в нову еру просвітлення, і знаходяться вони просто тут. Прошу вас.
Після вас, мере. Волію тримати вас у полі зору.
Як бажаєте.
А? Очам своїм не вірю. Що це усе таке?
Ви ще більше не повірите власним очам, коли прибульці з відкритого космосу почнуть приземлятися на космодромі Ньютауна.
З усіх міст вони оберуть саме наше містечко.
Саме так. Під керівництвом свого шановного і дуже розумного мера Ньютаун просуватиметься до космічного віку. Пані Карамбо, ідіть за мною.
Не так швидко.
Ось де вони приземлятимуться.
А про кого це ви? Про марсіан, напевно?
За допомогою цих хитромудрих пристроїв я заманю їх сюди. І якого б кольору вони не були, червоного чи зеленого, усі істоти з космосу будуть гостинно прийняті тут.
Добрий день, пані Карамбо, пане мере!
А? О!
Привіт! Обережно! Я йду на посадку. <laughs> Ну от, пане мере, наша перша істота згори.
Зрозуміло, що я мав на увазі не Бібі Блоксберг.
Пане мере, це чудово. Нарешті у нас є ігровий майданчик для сучасної дитини.
А?
Мені тут так подобається. Агов, тільки погляньте на це. Агов!
Усі на борт! Тримайся, Бібі.
Не можу повірити. Ану, вилазь звідси.
А що робить ця штука?
Ні, припини! Що ти робиш? Сподіваюся, ця маленька відьмочка нічого не зламає.
Аго, пане мере, я тут на горі.
Ти тільки зачекай.
Упіймайте мене, якщо зможете.
Ану, злазь! Ану, злазь з мене вже досить!
Аго, сюди.
О!
Ви дуже повільні. Бібі, не забувай про його артеріальний тиск. Але
Це обурливо! Зараз же припини! Ану, злазь!
ось так.
О! Дітям тут не місце! Це більше не ігровий майданчик! Це космодром!
Ну, годі вам. Як можна таке говорити, пане мер? Це так жорстоко. І де тепер діти повинні гратися?
Не можу перейматися такими нісенітницями в еру космічних подорожей.
Якщо не хочеш допомагати мені пакувати валізи, вчасно до дядька Х'юго ми не потрапимо. Енні, Менні, свята Луїзо, нехай потрібними речами наповниться валіза. Віз, віз.
Аго, постривай! Я взагалі-то читав ту книгу. Гадав, ти, як обіцяла, не будеш турбувати мене цими вихідними своїми чарами. Тож я хочу свою книжку назад. І зараз же.
Навіть якщо ми збираємося провести вихідні без магії, валізи повинні бути складеними, а ти мені не допомагаєш. Тож, оскільки все доводиться робити мені, розпочнімо. Енні, Менні.
Гаразд, гаразд, я допоможу тобі. Подивимося, чи вона закриється. Хоп.
Привіт, мамо, привіт, тату.
Ходи сюди, сядь зі мною на цю валізу, Бібі.
Ти якраз вчасно. Нам вже час вирушати до дядька Х'юго.
Я не хочу їхати. А можна мені залишитися вдома? Хочу сказати, я вже ж не мала дитина.
Ні, ти поїдеш з нами.
Потрібно тільки закрити цю дурнувату валізу.
Не хвилюйся, я тобі допоможу. Ені, мені у коморі, нехай валіза зачиняється і чекає на дворі. Віз-віз.
Я йду складу все в авто, але чаклунські мітли залишаться тут.
Так, як скажеш.
О, пане Блоксберг, збираєтеся у подорож? Як прикро.
Від усього цього чаклунства у мене жахливий головний біль.
А я так сподівалася, що зможу залишити вас обох сьогодні у Блоксбергів.
Оце так сюрприз. Тільки погляньте, як вони виросли.
Пані Шалар, а можна мені їх потримати?
О, ти, напевно, Мікі. А ти Дікі, правильно?
Ні-ні, навпаки. Дікі має червону кепку, а Мікі зелену.
А, зрозуміло. Пробачте, Дікі, Мікі.
Ого, Бібі, а ти їм подобаєшся.
Ха, не забувайте, що я їх теж розсмішив. Що ж, поїхали.
Мамо, знаєш, а я б могла з ними посидіти.
Ти?
Ти? О, Бібі, ти мені так допоможеш?
Ну, не знаю, Бернарде.
Я їм дуже подобаюся. Навіть мама про це сказала тату.
Ти повинна пообіцяти не використовувати жодних заклять.
Круто! Дякую, тату.
Я розумію, це так.
Нам буде весело. Ви послухайте себе, пане мере. Космодром для марсіан? А вам не здається, що це дещо куку?
Той, у кого зовсім немає уяви, може називати це божевіллям. Але той, у кого є чітке бачення, геніально! Ось що вони скажуть. Я геній!
Ну, якщо ви так кажете, пане мере.
Ось побачите, усі вони прилетять відвідати наш космодром. Маленькі червоні чоловічки, маленькі зелені чоловічки. А одного дня ми полетимо від вас, мої друзі.
Візьміть себе в руки. А що як не існує ніяких розумних інопланетян?
Нісенітниця.
А що як вони не хочуть тут приземлятися?
Захочуть.
Збожеволіти можна. Чому ви такі впевнені у цьому?
Міжгалактичний космодром Ньютауна буде другою домівкою для прибульців усіх галактик.
Мені здається, що ви прийняли невиважене рішення.
Коли ви зустрінетеся з марсіанином обличчя в обличчя, то заберете свої слова назад, пані Карамбо.
Немає жодних марсіан.
Звісно, що є.
З усіх нісенітниць.
З усіх нісенітниць.
Здаюся, нам потрібен хтось інший, хто зможе нас розсудити. Як щодо знаменитого професора Зигмунда?
Професор Зигмунд? Спеціаліст? Він може вирішити нашу суперечку. Це чудова ідея.
Тихо! О, ні! Знаю, ви, напевно, хочете своєї кашки. Ні? Хочете вилізти звідти і поповзати трішки? Давайте, ось так. Я піду поставлю готувати вам кашку. Залишайтеся на місці. Тітонька Бібі зараз повернеться.
Що тут відбувається? О, чудово. Дікі, а де Мікі? Мікі, ти не поранився? Іди сюди. Дікі, вилазь із-під столу. Гаразд, Мікі, ось так. Що? Не можу у це повірити. Супер! Саме те, що мені потрібно. Ти теж посидиш у манежі. Фу, що це за жахливий запах? О, ні, молоко збігло. Це зводить мене з розуму. Професоре, що ви думаєте з цього приводу?
Цікаво, цікаво. Тож ви вважаєте, що марсіани існують?
Звісно, як я можу так не думати? Моя мати постійно повторювала: якщо зараз не підеш спати, маленькі зелені чоловічки прийдуть і заберуть тебе.
Зрозуміло.
І саме тому він вирішив збудувати в нашому містечку космодром.
Але, пане мере, поясніть, чому ви заохочуєте марсіан приземлитися тут, в Ньютауні?
А ви б хотіли, щоб ці бідолашні істоти приземлилися у якомусь темному полі?
Професоре, він збожеволів.
І ви вірите, що марсіани існують?
Ну, звісно, що марсіани існують. А якщо ви не можете визнати цього факту, просто недолугі. Пані Карамбо, ходімо зі мною. Ми вже тут закінчили.
Пане мере, прошу, заспокойтеся і ляжте назад. Дозвольте мені дати дещо, що вас заспокоїть і відволіче від думок про марсіан.
Не дозволю. Пані Карамбо, зробіть щось. Я цього не хочу.
Не поводьтеся, як мала дитина. Це буде зовсім не боляче.
Прошу, повірте, марсіани насправді існують.
Усміхніться.
Вам потрібно заспокоїтися, пане мере. Від цього ви почуватиметеся краще.
Я не хочу заспокоюватися. Хочу піти геть звідси. Допоможіть! Він намагається змусити мене.
Цікаво. Класичний випадок вигаданих марсіан.
Оце так заголовок. Швидко за ним! Не дайте йому утекти! Здаюся, ви перемогли. О, ні. І що тепер не так? Книга заклинань.
Я обіцяла цього не робити, але це справжній надзвичайний стан. Ось. Ені, мені, хмари гуртуються, нехай усе зламане відремонтується. Ені, мені, соловей, нехай прибереться безлад цей віз-віз. Ні, зупинися! Ти мені потрібна. Подивимося. Замочування пампушків, як доглядати за карликом, це не те. Ось те, що треба. Закляття, яке подвоює вік людини. О, це ж треба. Воно навіть виділене червоним. Таким чином, вам буде уже по 3 роки, і ви постійно не плакатимете. Ені, мені, кіт утік, нехай подвоїться ваш вік. Віз-віз!
Тітонько Бібі, ходімо на ігровий майданчик. Так, ходімо туди просто зараз.
Чудово! Я зроблю так ще раз, і ми зможемо поговорити або ж зіграти у гру. Ені, мені, кіт утік, нехай подвоїться ваш вік. Віз-віз! О, ні!
Ти навмисно це зробив. А ти ні. Чому не дивишся, куди йдеш? Я дивлюся.
Аго, припиніть!
Дурник.
Негайно зупиніться! Так, хто з вас Дікі, а хто Мікі?
Це Дікі. Неправда, ти Дікі, ти брехун.
От халепа! Ені, мені, суп солоний, Мікі зелений, Дікі червоний. Віз-віз! Ні, це не добре. Ені, мені, вітри дули, нехай кольори повернуться назад, якими були. Віз-віз! Я змішала закляття. Я повинна повернутися назад у їхній вік та їхній нормальний вигляд. Нехай їхній вік зменшиться вдвоє. Ені, мені, віз-віз.
Знаєш, Барбара, їхати на вихідні без Бібі непогано.
Бернарде, не знаю.
Чому? Щось не так?
У мене погане передчуття. Сподіваюся, вона не накоїть ніяких дурниць.
Що з нею може трапитися?
З Бібі цього неможливо передбачити.
Поглянь, он будинок дядька Х'юга. Ми приїхали.
У цій вбогій книжці немає нічого корисного. А що, як я ще вдвічі збільшу їхній вік? Ені, мені, кіту тік, нехай подвоїться ваш вік. Віз-віз!
Вони досі червоного та зеленого кольорів.
Агов, що тут відбувається? Так, що ти з нами зробила?
Хлопці, заспокойтеся. Ми вирішимо цю проблему з кольорами. А як щодо того, щоб зіграти у карти?
Наскільки грошей гратимемо? У блекджек чи покер?
Я вмію грати тільки у скриньки.
Скриньки — це нудно. Ходімо звідси. Вона не цікава.
Аго, ви не можете піти. Я повинна за вами наглядати. Як там? Ені мені цілий рік, нехай вдвоє зменшиться їхній вік. Віз-віз! Що? Я не розумію, чому воно не працює.
Знаєш, Мікі, мені здається, ця дівчинка зовсім збожеволіла. Ходімо.
Ой, я цього й не помітила. Закляття, виділені червоним кольором, можуть бути зняті тільки чаклунами віком від 15 років. Винятків немає. Зачекайте. Куди ж вони пішли? Валер'янко, ти повинна мені допомогти. Ені, мені, молоко студене, приведи маму до мене. Віз-віз! Тепер треба знайти Мікі і Дікі. Ходімо. Ені, мені, холодок, ходімо, яблучний пиріжок. Віз-віз!
Пане мере, поверніться, я вас не скривджу.
Забирайтеся геть!
Перестаньте тікати від мене.
Вам зовсім не буде боляче.
Допоможіть! Божевільний! Він ганяється за мною! Я хочу до мами!
Зараз же зупиніться, я роблю це для вашого ж блага.
Ні, я не хворий! Мені не потрібна ваша допомога!
Будьте розумним.
Не смійте! Допоможіть!
Пане мер, зупиніться! Зачекайте на нас. Давайте зробимо невеличкий знімок, скажіть сир.
О, ні, я категорично проти!
У вас хвороба вигаданих марсіан.
Марсіани існують насправді!
Обережно! Обережно!
Там! Нарешті вони приземлилися.
Неймовірно.
Сенсаційно.
Не можу повірити.
Забираємося звідси. Швидко!
Прошу, зачекайте на мене, мої друзі марсіани. Я прийшов з миром.
Ви обоє зачекайте! Мені потрібно вас фотографувати.
Зупиніться, маленькі марсіани, стійте!
Відвідувати вас завжди таке задоволення.
У тебе такий гарний будинок, дядько Х'юго.
Млинок? Я нічого не знаю про млинок.
Бернард сказав, що у вас гарний будинок.
Так, мені теж він подобається. А де Бібі?
Вона залишилася вдома і наглядає за дітьми нашої подруги.
О, Боже, валер'янка.
Що ти сказала?
Нічого. То просто мітла впала.
Мітла?
Так, ось ця.
Бажане стає реальним. Тихі вихідні скінчилися.
Так, тут і справді тихо. То де ви сказали сьогодні Бібі?
Ми ж вам вже казали, Бібі довелося залишитися вдома. Вона наглядає за маленькими дітьми. Перепрошую, я на хвилинку.
Вона залишилася нянчити дітей.
Зрозуміло. То вона заробляє собі кишенькові гроші, так? <laughs> Похвально.
Я більше не можу бігти. Зараз не час здаватися. Ходімо сюди. Тут стіна. Схоже, ми у пастці. Ми повинні її перелізти. Але як?
Ага, так ось де ви.
От халепа, вона нас знайшла. Що ж нам тепер робити?
Аго, ви двоє сідайте на мою мітлу, покваптеся.
Он де вони!
Ходімо, інакше вони вас спіймають.
Зачекайте, друзі!
Тримайтеся, ені, мені, холодок, летімо, яблучний пиріжок, віз-віз! Лише одне фото.
Ого, круто! Вау, ми летимо!
Оу.
Ось, пані Карамбо, це вам мій доказ. Вони розчинилися в повітрі. Тільки прибульці можуть таке зробити.
Ну, я не знаю, пане мер. Хвіст цього космічного корабля дуже схожий на одну знайому мені мітлу.
Он де вона. Ну, нарешті.
Ну, хіба літати не класно? О, мамо, я така рада, що ти тут.
А хто ці двоє? Бібі, ти ж не зробила того, про що я подумала.
Так, щось подібне. Червоний – це Дікі, а зелений – Мікі. Хлопці, познайомтеся, це моя мама.
Байдуже, давайте літати на мітлі. Аго, поглянь, тут є ще одна.
Ти, ану геть з дороги.
Що?
Посунься!
Одну хвилиночку, негідники.
Віз-віз, віз-віз, віз-віз.
Он де вони! Швидко, пані Карамбо! Ми їх наздогнали! Фотографуйте! З дороги!
Добрий день, пані Блоксберг.
Ласкаво просимо вас на землю, мої друзі-прибульці!
Аго, відпусти нас, не чіпай, відпусти нас.
Ха-ха-ха!
Гаразд, усі посміхаємося.
Спершу хай цей дідуган нас відпустить.
Ці двоє поводяться як звичайні 12-річні зірвиголови. Марсіани, звідки ви?
З місяця, дідуся.
Але на місяці немає життя.
Мамо, швидко зроби щось. Пані Шалар повертається сюди. А якщо вона побачить своїх малюків такими, вона знепритомніє. Ені, мені, махай руками, нехай стануть назад малюками. Віз-віз.
Що? Мої марсіани? О, ні.
Схоже, що ви подобаєтеся малюкам.
Як прекрасно мати мера, який дбає про наших дітей.
Яким чудовим заголовком це може стати у завтрашній газеті, пане мер. Вам потрібно лише вирішити, марсіани чи діти.
Ну, так.
Пане мере, знаєте, я б могла вам завтра допомогти. Послухайте, чому б вам не перетворити космодром назад на ігровий майданчик?
О. Так, саме це я збирався сказати. Я радий, що ви не проти. Пані та панове, дорогі жителі Ньютауна і, звісно, мої любі марсіани. <laughs> Зрозуміло, що я хотів сказати «любі діти». Під гаслом «Перш за все надамо майбутнє дітям» я відкриваю тут перший космодром Ньютауна.
Стійте! Ми про це не домовлялися. Ваш космодром мав стати ігровим майданчиком для дітей.
Так і буде. Представляю вам ігровий майданчик для дітей марсіан. Дивіться! Друже марсіанине, запрошую тебе на нашу церемонію відкриття.
І я вас вітаю, земляни. <laughs> Це найкращий ігровий майданчик, який у нас коли-небудь був. Дякую вам, пане мере.
Так, я... Дякую, Бібі Блоксберг. Гадаєш, марсіани існують?
Ні, а от ми, чаклунки, так.
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг. Вирушаймо разом у політ.